Як працює прекрасна система в житті людей та чому взагалі відносини недовготривалі? Отож, багато є аспектів, і я взагалі не про те, що саме так і має бути. Але дуже багато в мене й випадків, і я зрозуміла, що потрібно все-таки озвучити. Певно, можливо, хтось трошки щось не розуміє. Отож, система працює таким чином, що є ви, дівчинка, в дівчаток все по-іншому, абсолютно все. І це не погано, не добре, просто ми інші. Чоловіки інші, а дівчатка інші. Отож, в дівчаток все працює таким чином, що ми вийшли на вулицю, побачили хмарку, і нам обов'язково набрати до своєї подружки і сказати: «Боже мій, дивись, яка прекрасна хмарка, чи зелена травичка, чи ти представляєш, розцвіли каштани, чи все в такому роді». Чоловіки, вони зовсім не такі, їм просто-напросто, розумієте самі що, на ту хмарку. Або ж, наприклад, коли дівчинка хоче, дівчинка, жінка, дружина, будь-хто, ми все одно дівчатка, всередині ми завжди дівчатка, і ми дуже хочемо цієї поваги, цієї турботи. А чоловікам воно, в принципі, і не треба. В них є все, що їм потрібно, якщо є секс, то це взагалі супер. І все, в них повністю всі функції задоволені. Поїв, поспав, якщо є секс, ідеально. Все, він навіть не напрягається. А для нас, дівчаток, нам так важливо, щоб він прийшов, нам романтичні слова сказав, якісь там, не знаю, чуть ли не ці поеми проспівав, проговорив, вообще на коліна став, через вікно заліз і все в такому роді. Ми любимо ось такий прямо зворушливий сюжет, щоб потім подружкам розказати. Саме ж головне. А в них взагалі система працює по-іншому. І дуже багато дівчаток, жінок, вони не озвучують через свій прекрасний ротик, не озвучують все чоловіку, і потім вона ж собі в голові накрутила, вона ж в голові тримає цю всю інформацію, а чоловік про то знати не знає. В результаті вона на нього образилась, в результаті в хаті сварка, в результаті вона кричить просто як пантера, а він не розуміє, то що ж сталося, в принципі ж все ж нормально, даже поїли, їсти є що, пити є що, вот, пожалуйста, стіл накрили, я не знаю, там з роботи прийшли, та все окей, в чому проблема? Мужик не понімає цього, йому потрібно через рот казати, казати. Якщо ви хочете романтики, то ви йому скажіть гарненько, не прийшли в такому наряді з халатом і з качалкою в руці і все, давай мені романтику, бо я хочу романтики. Ні, вам потрібно знайти, по-перше, своєрідний підхід до вашого чоловіка, а по-друге, ви так гарненько, ніжненько озвучуйте свої бажання. Озвучуйте і проговорюйте, по-іншому не буде.